Усі ми знаємо такого персонажа, як Хоумлендер, якого геніально зіграв Ентоні Старр, актор з доволі невеликою фільмографією. Але все ж на один цікавий екземплярчик я натрапив, а саме на фільм жахів 2023 року «Павутиння». От його сьогодні ми й покрутимо. Ти знаєш, що робити з такими от символами на екрані, тому ми починаємо. Події розгортаються за тиждень до Хеллоуіну. В центрі сюжету хлопча, що поволі живе у своїй шкільній та домашній рутині, вчиться грати на роялі та намагається висипатись перед абсолютно ідентичними днями. Але так як проігнорувати сторонні шуми не вдається, то спробуй тут нормально відпочити. Доволі знайома ситуація, коли за стіною живуть сусіди.
Іди нах, бо йобну зараз, блядь, з ноги!
Але які в біса сусіди, коли сім'я живе в приватному будинку, тому мерщій будити матру з батьком, поки не обісрався. Нехай хтось з них прочекає ситуацію і видасть свій вердикт.
Будинок старий, нестримно чудова уява.
Ну, цього разу така версія ще зійде, але надалі Пітеру варто бути переконливішим. І так, його ім'я повністю відповідає одному відомому аутсайдеру. І в школі теж є чувак, який його постійно булить, і навіть павучків до нього тягне, що все більше починає скидуватись на альтернативний оріджин людини, але не сьогодні.
Тепер віднесемо його до віконечка.
Прийшов час вечері та обговорення з батьками свого костюму на Хеллоуін, так як бути в аутсайдерах Пітеру не в кайф. А от що в кайф батькам, так це розповісти йому стару трагічну історію про дівчинку, що зникла під час святкового збору цукерок. Тому питання напрошується саме собою.
Я теж зникну.
О, Пітере.
Всі ми знаємо, що якщо спати з увімкненим фонариком, то ніхто нікуди не зникне, а от від шизи вже не застрахуватись.
Тату! Ні, Пітере, не кажи йому.
Добре, що батько поруч і спроможний допомогти.
Я справді щось чув.
А звідки?
Прислухавшись до тиші, як і в любого раціонального мужчини, висновок напрошується один.
Гадаю, це щури.
Щури?
І благо, що батько знає, як цьому зарадити.
Щуряча отрута.
Пахне корицею.
Тепер щурам точно буде. Головне, щоб на отруту не натрапив головний щур.
Вже на наступний день у школі малий видав новий прикол, намалював свій bad trip, певно обнюхавшись отрути.
Пахне корицею.
Вчителька таке візіонерство не оцінила і як істинний працівник школи попленталась до малого додому, аби вручити цей крик про допомогу його матері, яка в свою чергу видала базу.
У Пітера просто божевільна уява.
Ви приперлися в цю секцію, і вам щось тут муляє.
Звісно, мамусі теж не зайшов такий стиль, надто готичний, тому вона просить в малого трішки вгамувати свою фантазію. А то не зрозуміло, чи то шиза розвивається від того, що він лузер, чи то в будинку привиди, або, можливо, домовик.
Ти просто моя уява, ти не справжня.
Хто його знає?
Містика чи шизофренія, от і думайте тепер. А дітвора тим часом підготує собі гарбузи на свято.
Як його звати?
Гектор.
Він дуже схожий на Гектора. Схожий на Гектора.
Як показує досвід, шкільний булінг – штука підступна, тому будьте уважнішими до своїх дітей, можливо, їм саме зараз потрібна допомога. Та й Гектори теж в основному живуть недовго.
Припини! Стоп! Припини!
Дійсно, шкода малого, і не мені одному. Це той випадок, коли фраза «говориш до стіни» є буквальною, від чого й ефективність такого діалогу значно вища. І хоч образник добровільно примусово вибачився наступного дня, це так лишати не можна, потрібно показати, що буває з хейтерами. Чи в захваті батьки від такого? Очевидно, що ні. Подумати тільки, їхня дитина постояла за себе. Як каже батько...
Наша сім'я не вирішує проблеми за допомогою насильства.
Але це він, мабуть, не про психологічне насилля, тому що малого покарано.
Тебе покарано.
Іди у свою кімнату.
Ні, ні, ні! Карл, його покарано.
Покарано неабияк, відправлено прямісінько до Аліси. Та насправді ж чалитись малому доведеться у підвалі. Отакі от в нього батьки. Воно й не дивно, що він такий замкнутий в підвалі. <laughs> Вибачте. Вчителі в школі тим часом теж щось собі підозрюють. Дивні батьки Пітера, кріповий будинок, дівчинка, що зникла на районі кілька років тому. Ну як зникла?
Ой, а що це?
Ой, здається, вона знайшлась. Хто додумався зачинити хлопця в одному приміщенні з невеличким батьківським секретом? Їм явно не вистачає такого ж інтелекту, як в малого, котрий так написав контрольну, що аж вчителька відстрочила на ній свій номерок.
Вчителька моя, п'ятий год в 10 класі, із-за тебе я.
Також вона люб'язно вирішила власноруч занести її прямісінько додому і заодно провідати хлопчину.
Дякуємо, що завітали.
Цього разу і батько був вдома, тому теж ввічливо запросив вчительку на каву, аби не руїнити привітний образ його щасливої сім'ї.
Сідайте.
Oh my God,
Це піздець.
Нічого зловісного, ну кров трішки хлюпотить з руки хазяїна, що лазить по хаті з молотком. Ну, жінка знервована, звісно ж, через витівку свого сина. Ну, вирішили, що малий більше ніколи не ходитиме до школи. Чого тут перейматися, абсолютно нормальні та врівноважені батьки.
Можна його побачити?
Ні, не можна.
Яке вам діло до нашого сина? Продовжуєте тут з'являтися. По-вашому, я можу зашкодити власній дитині?
Люба.
А нічогісінько не знаєте. Як вона... Яка мати відмовиться від власного дитя?
Досить.
Як вам не соромно?
Де я є?
Свістанула фляга в матері, таке буває. Ще й синочок розійшовся, почав тарабанити в стіну, що теж, певне, тригерить.
Що?
Гуркіт.
Добре, що пральна машина працювала, не доведеться прати ще більше заляпаної одежі. І аби не порушувати сімейну ідилію, пора би вчительці.
Фіксуй ногу, бля!
Тож, що в нас є? Батьки-кіднепери-психопати, що зайнялись гіперопікою свого синочка. Дух покійної, що спілкується з пацаном через стіну. Здається, це западня, з якої не вибратись. Хоч на свято вони подарували малому свободу, але яку? Він навіть купається в присутності батьків, а це вже <laughs> дивно як мінімум. Ну і можна забути про соціальні зв'язки.
Ти більше не ходитимеш до школи. І тепер я буду твоєю вчителькою.
Читання, письмо, клята арифметика.
Кохана, ми вбиваємо дітей.
Я не знаю, що таке щастя.
Гаразд.
Єдина, з ким можна відверто потеревенити, так це колежанка за стіною. Добре, що хоча б вона добродушна та з розумінням ставиться до Пітера. Запитаєте, як можна довіряти комусь, не подивившись йому у вічі? Та будь ласка, вже все продумано.
Ей, хто це там? Зроби такі ще раз, ну ж бо.
Здається, це не привид, а хто ж тоді?
Я твоя сестра.
Боже мій, батьки залишили свою ж дитину у стінах будинку, прикривши вихід величезним годинником. Пітер мусить допомогти їй вибратись,
Твій час настав.
Що, природна реакція психіки на стрес. Мене теж вирубає, коли чую від дірки в стіні, що вона моя сестра. Та й батьки теж не в захваті від цієї ситуації. Тому добряче знервувались, тільки погляньте.
Пітер.
Подразнення очей ускладнює життя?
Це лише сон, нікому не довіряйте. Так як малий уже остаточно не вірить своїм батькам, він все ж вирішується допомогти вибратись своїй сестрі, бо вона вважає, що старі скоро знову візьмуться за своє. Зацінити докази вона порадила на задньому дворі. Ну, класика.
Я покажу тобі де.
Давай, давай, показуй. Показуй. Чого ж такі феї?
Розкопки стартанули вже наступного ранку і, звичайно, дали свій результат.
Якщо це череп тієї дівчинки, що зникла на районі, то що тоді це таке? Подібне дійство не могло залишитись непоміченим. Матусі це не сподобається.
Що ти там робиш?
Гарбуза виріжемо.
Ну, сука, нервує, бля.
Поки мати захопилась вирізанням гарбузів, Пітер з сеструхою роздумує, як би то не поповнити ряди мешканців саду поряд з тією дівчинкою. Вона, до речі, туди потрапила через те, що випадково пересіклась з сестричкою одного Хеллоуіну, так що часу обмаль, скоро знову свято і потрібно діяти. Благо, що є рятівні цифри на контрольній, і вистачило б тільки хвилин.
Алло?
Зараз комусь буде непереливки, хоч малий і просив про допомогу, матуся вважає, що йому шикарно буде посидіти в кімнаті. Але і там вона помітила лаз, що сильно її шокувало, тому вже вона зачиняється у спальні до приходу батька.
Ай тільки батько поверне.
Серйозна розмова батьків, ще й таких, не могла не притягнути уваги Пітера. Потрібна інформація про їхні наступні кроки.
Вирішить.
Звісно, в такій ситуації потрібно бути обережним і не недооцінювати ворога.
Я знаю, ти не спиш, синку. Виспатись варто. А завтра допоможеш мені в саду.
Ви не подумайте, все набагато прозаїчніше. Понасаджували гарбузів з дуру, от вони й почали підгнивати. Тому потрібно провернути одну процедурку, яка, власне, й може послужити натяком для Пітера.
А тепер бери лопату і копай.
Где лопата?
Тим часом старий добрий колишній однокласник ніяк не може забути про свого товариша, тому думає, що якось треба буде з братиками навідатись до Пітера. Обов'язково, але після святкової вечері. Хоч на вигляд страва виглядає більш поминальною, аніж святковою. Що це взагалі таке?
Хто готував цю страву?
<laughs> Здається, не всі гнилі гарбузи були закопані.
Ти в суп нічого не додавала?
Ні.
Ну, він апетитний. Просто на смак трохи інший. Скажи?
Невозможно сказати, яке воно на вкус вкусне.
Пахне, ніби відчуваєш?
Мені ніби корицею.
Пахне корицею.
Будь обережним.
Щось довгенько довелось батькові кумекати, поки 2 плюс 2 врешті не зв'язалось. Але й тоді слідувати прикладу Густаво Фрінга ніхто не поспішав, тому закономірно процес травлення було вже не спинити. Красунчик малий, всім смачного! Що ж, тепер ми знаємо, як хлопакам його побороти. А от з матір'ю треба ще трошки побігати. Видно, в неї є якийсь імунітет до щурачої отрути, але не до сходів.
І не від карми, хто ж бігає за своєю дитиною з ножом. Є що сказати наостанок?
Пітер, не випускай її.
Нарешті зло поборено, сестра майже врятована, лишилось тільки декілька кроків розвалити старий сімейний годинник та скористатись ключиком, аби відчинити малесенькі дверцята, за якими на дівчинку чекатиме свобода. О ні, сестра виявилась сущим злом, оце пацан натворив. Батьки весь час були праві, слухайтесь батьків. І не наживайте ворогів, які захочуть прийти до вас додому з не найкращими намірами. Добре, що гостей є кому зустріти.
Давайте вже розважатись.
Пошкутильгали хлопці, аби напакостити, ніби знали, що батьків не буде і можна вичворяти в домі товариша що завгодно. Пустощі різко стали псуванням майна, а це вже не гоже, тому моментальна карма. Хлопці прийшли добряче повеселитись, але, на жаль, вони не знали, що <laughs> весело буде не їм. Святкова розважальна програма розрахована лише на одну особу. Ось, дорогі глядачі, чудовий приклад того, як злопам'ятство може повернутись проти вас. Будьте добрішими, і тоді життя, немов Рапунцель, для вас розпустить свої коси.
Коси заплела.
Насправді, ось це і є справжній оріджин мадам Павутини. А чим не схоже? Нехай Пітер дивиться і мотає на вус. Вчителька, до речі, уже теж мчиться зацінити цю вечірку, що буквально зриває голову.
Мамо рідна, бля.
От і брат з сестрою лишились наодинці. Тому час несамовитих історій про нещасне дитинство мадам Павутини, неприйняття від батьків, заздрість брату та його положенню, обтяжливе перебування у неволі, тепер все буде навпаки.
Тут ти будеш у безпеці. Тут ти будеш у безпеці.
Але чи надовго, можливо, усе змінить добродушна шкільна вчителька, що взагалі прийшла на тимчасову заміну у клас Пітера, і тепер, впутавшись у всі ці події, вже ніяк не зможе просто так піти. Як показують розкидані по хаті екземпляри від павучихи, не так то й просто злиняти. Тим паче потрібно якось врятувати Пітера, і є один варіант.
До зустрічі у пеклі. Вогонь!
Вогнестрілу немає, тому доведеться вручну, тільки зачинитись від дівчиська, щоб не заважала, і спокійно собі довбати стіну. Часу вистачить, тому що павучиха супершвидка, а це означає, що добиратись до хлопця вона буде дуже і дуже довго. Але не подумайте, що її спритність настільки марна. Все-таки пацан попався.
Залетів чувак в прямісінько ту саму яму у підвалі, яку раніше спостерігав, і тут відкрилась страшна істина. Насправді на дні лежав медведик, проста м'яка іграшка, але і це не все, виявляється, у X-Men є власне ім'я.
Сара.
Ну і головне питання, яке не втримав Пітер.
Чому ти така страшна?
Та тихо, бля!
Я б на його місці в дівчат таке б не питав, бо можна було б і не дожити до приходу вчительки, яка, здається, теж спантеличена <laughs> зовнішнім виглядом Сари, їй би трішки підстригтись.
Тримай по правій стороні, я знаю. Стоять!
Хоча б один плюс від такого довгого волосся. Ще можна виправити ходу.
What you scared of? I seen your face, sucker. Fuck around and I'll murder.
І назад за грати, нехай обдумує свою поведінку. Агресивних не беруть в інститут Ксав'єра. Та й брат, власне, нічого поганого їй не зробив, це батьки її зачмирили. А він накормив їх смачненьким заради неї. А вона йому погрози кидає, мовля, не бачити тобі спокійного життя, постійно на параною будеш випадати, очікуючи моєї появи. А чому?
Ми сім'я, Пітере.
Сім'я. Сім'я – ось головне слово, і саме батькам потрібно було залишатись нею від початку до кінця, якою б вона не була. Якою б не була перша дитина, не потрібно було її чмирити і зачиняти у підвалах та стінах. Не потрібно розділяти своїх дітей, хоча й малому теж діставалось від них. Мораль яка? Любіть та приймайте своїх дітей такими, якими вони є, навіть якщо ваша дитина мадам Павутина. А, і до речі, остерігайтесь запаху кориці, а особливо ті люди, що не підписались. Ну а я дякую усім за підтримку каналу, ви надихаєте, стараюсь працювати далі. На все добре.